А що робити, якщо мені не сподобається? Все дуже просто. <laughs> Саме для цього є пробні заняття. Замість того, щоб ми з вами зустрічалися на повноцінне заняття в 1 годину, в 1,5 години, в 2 години, ми зустрічаємося з вами на 30 хвилин. В цей час ви можете мені розказати про себе, поділитися своєю метою вивчення німецької мови. Я вам трошечки розкажу про себе. Ми з вами можемо визначитися, якого рівня ви хочете досягти, на якому рівні німецької мови ви зараз є, і поспілкуватися, подивитися, наскільки є хімія взаємодії, чи вона є, чи її немає. І якщо немає, то можна навіть перервати пробне заняття і піти після п'ятої хвилини, третьої хвилини, другої хвилини. Або після пробного заняття просто вирішити, що ні, а взаємодія не те, чого ви бачите для себе. І це нормально. Це і є дорослий підхід до вивчення мови або до будь-якої іншої теми в житті. Насправді.